Офіцери СБУ чи п'яні гусари?
Академія СБУ гуляє!
Римар в добровільному порядку надати зразки крові відмовився.
Усі таємниці резонансної ДТП, у якій загинули двоє.
Мы попросили родителей, чтобы сказали, что Таня была за рулем. Но она ж погибла.
На яке оперативне завдання о 7 ранку летіли на джипі СБУшники із двома дівчатами? Who is містер Сноуден? Зрадник шпигун чи викривач правдолюб?
Я зрозумів, що я частина того, що приносить більше шкоди, ніж користі.
Де ховався у московському Шереметьєво руйнівник секретної американської програми стеження?
Я вважаю, що він зрадив свою країну. Він поклявся зберігати секретність.
Все равно, что поросенка стричь. Визгу много, а шерсти мало.
І чи розпочнеться через Сноудена нова холодна війна? Гість програми Ігор Смешко, український генерал, який найбільше знає про американські спецслужби.
Знак оклику у понеділок о 21-й на ТVi.